Розпочинаю свою подорож до Німеччини. Планувала я їхати автобусом, але я натрапила на компанію, яка запропонувала мені їхати міні-бусом.
Але але
Вони не попередили, що будуть пересадки. Фотографії автобусів, які в інстаграмі, це саме ті автобуси, якими ви будете їхати далі до кордону. А з київського Ж Д вокзалу забирають ось такі трошечки трухлявенькі, з грязними сидіннями бусики. Я не та людина, яка буде капризувати, але, знаєте, за сто сімдесят євро, ну, такое. Дівати же нікуди, гризу сир і їду. В Рівному нас пересадили в Мерседес. Чистенький і дійсно комфортний. В ньому є пледики і все, що для дороги потрібно. Зарядна станція, переключателі, щоб видвинути крісло, ножкам буде зручно. Зупинок по дорозі достатньо, водії ввічливі, але цілу дорогу я слухала українські пісні і як водій розмовляв по телефону. Мені це особливо не заважало, головне, щоб він не заснув за рулем. Лише в Кракові він підібрав другого водія. Із плюсів: вас завозять до міста призначення.